Вітаю, товариство! Було у нас багато запитань по встановленню пічки, які є варіанти пічок, які є варіанти підключення, які шланги, які штуцера. Ну, в общем, ці всі питання постараюся дати вам відповідь. Так, у нас трактор ДТЗ 5244. На жаль, немає змоги показати на багатьох моделях, тому буду старатися пояснити все на одній моделі. Так, друзі, тут же пічка у нас встановлена. Зазвичай ми її розміщуємо так справа. І заводимо шланги теж по-різному. В цьому випадку ми шланги пустили вдоль самого щитка і вивели їх отак, все покріпили, пов'язали. В більшості варіантів, коли щиток є ширший і пічка, як сказати, пічка трошки над ним, то ми сверлимо отвори. Зазвичай під щитком нічого взагалі немає, там пустота. І туди заводимо шланги. Так тоді вони тут не виглядають і трошки воно виходить більш так ергономічно. В цьому випадку було зручніше пустити так, тому вже дивиться по ситуації. Є ще варіанти поставити пічку в стелі, але там повинна бути інша пічка в іншому корпусі. Корпус, який монтується в щось. Так? Є в мене на каналі відео про John Deere, можете подивитися, як там вона змонтована. Тоді шланги заводяться в профіль і в стелю. Тобто це є інші варіанти. Так, і перейдемо по підключенню. Зараз відкриваю капота. Тако, трошки теорії. Є в тракторі кожному мале і велике коло, по якому рухається охолоджуюча рідина. Нам потрібно під'єднати під мале коло, воно нагрівається швидше. Тобто це є термостат, оце є великі шланги, от, це є велике коло, яке відкриває термостат в тому випадку, коли температура набереться, ну, приблизно 90 градусів трактор нагрівається, відкривається термостат і починає тепло рухатися через радіатор. До цього моменту тепло рухається, циркулює воно постійно, помпа качає і рухається по малому колу. Нам потрібно під'єднатися під мале коло. В даному випадку там є штуцер і от є другий. І там було ось таке стояло коліно. Воно є в 95% тракторів. В японцях їх більшості немає. Там потрібно врізатися, щось хімічити, крутити. Но в китайцях фактично всіх є отаке колінце. Воно може бути трошки грубше, тонше, але воно зазвичай це є приблизно 10 см.
І під нього можна під'єднатися. Так? Але я до нього під'єднуюся в останньому випадку. Якщо є, наприклад, як в цьому випадку, тут є в нас от болт, заглушка, а з другої сторони немає. Нема до чого закрутитися. То ми під'єдналися під це. Є, наприклад, в Донфенові, звідси, наприклад, штуцер, стаміце кран. Так? То ми під'єднуємося під кран і під штуцер. Наприклад, якщо брати, до прикладу, скаут, в нього також заглушка стоїть в одному місці, звідси, наприклад. І там, де зливний кран, стоїть друга заглушка. То туди ми закручуємо штуцера свої і під'єднуємося. Тобто можна під'єднатися ще так. Є ще такі крани. По-правильному було би поставити кран, щоб, наприклад, з одної сторони ми на літо перекрили, а з іншої сторони у нас просто штуцер. І якби воно циркулює. Якщо ми з'єднуємося під те коліно, перекрити вже не можна, бо циркуляція повинна бути присутня. Але якщо ми закручуємо з боку під заглушки, то в тому випадку ми вже кран можемо поставити. Тобто з трактором зроблено так, що сюди повинна рухатися рідина, і ми перекривати його не можемо. Але якщо ми під'єднуємося з боку, то ми вже перекрити можемо краном. Так, в мене ще є тут інший трактор. Зараз покажу на прикладі нього. Це є якийсь ГС. Ну, не знаю, що це за модель, як він правильно зветься. В цьому випадку ми маємо теж отаку саму перекидку, но ми тут маємо заглушений штуцер, тобто ми викручуємо сюди, надіваємо шланга. І з цієї сторони у нас є теж заглушка. Ми її викручуємо і закручуємо сюди кран. Тобто в даному випадку ми будемо тут ставити кран, який ми закрутимо і який можна буде перекрити на літо. Або там, наприклад, ну, щось потрібно нам зробити. А в цьому і сюди ми просто наділи шланга. І це вже ми не чіпаємо. Но якщо в нас, ну, на крайняк немає штуцера, немає крана і нема кому його виточити, бо там тут не проста є різьба, вона є конусна. Всіх них йде отака ось конусна різьба. Ну, іншої я не зустрічав, наприклад. То в тому випадку можна открутити оці хомути, забрати оцю перекидку і під'єднатися сюди шлангами. Тобто можна так, але по-правильному буде під'єднатися сюди і туди.
Так, заглушку ми викрутили і закрутили кран. Обов'язково перевірити, чи открутити кран, чи з стаміці йде антифріз. Тобто ми відпустили. Антифріз, бачимо, рухається. Значить, все у нас добре працює. Обов'язково звернути увагу на донфени. В них одразу з заводу стоїть ось тут кран. І в тому кранові всередині, в общем, тут вінт і там далі шарик. Такий шарик, як від підшипника. І той шарик залипає і не рухається. Тобто ви кран відкрутили, антифрізу як не було, так і немає. Там качайте, прокачуйте, що там хочеш робіть, з стаміці не піде. В тому випадку, якщо ви зразу відкрутили, о, бачите, пішов. Якщо ви відкрутили, антифріз не пішов, то потрібно розбирати кран, там пробувати того шарика зворушити з місця. Бо інакше він сам не зворушиться. Можна пічку під'єднати і результату не буде. Тому на заводський кран обов'язково потрібно звертати увагу. Отак от під'єднали, закрутили. З одної сторони буде заглушений штуцер у цьому місці. Так, сюди під'єднається шланг і під'єднається шланг сюди, під це місце. І все, і пічка у нас буде працювати. І на літо можна буде її закрити, щоб воно лише не циркулювало. І ну, все рівно ж ресурс якийсь є радіатора, тому воно лишнім не буде. Можна, в принципі, закрутити тут штуцер, теж так буде працювати, а ну краще з крану, так буде правильніше. Так, товариство, дані пічки, дані штуцера, вони в нас є, кому потрібно, звертайтеся, то в принципі на пошту можу вислати і можете собі під'єднати. По шлангах. Шланги ми використовуємо масло бензостійкі. Ми завжди використовуємо 18 шланг, внутрішній діаметр, так як буває так, що тут, як би сказати, штуцер широкий. Є трактори, де той штуцер тонший. Є, що 16, ну менше 16 зазвичай немає. На пічці теж де є 16. Ну, 18 шланг підійде під будь-який варіант. Тобто в будь-якому варіанті він підійде. Бо там тих 2 мм хомут любий пережме. Можна поставити 16-го, якщо у вас тут 16 штуцер, то можна запросто купляти шланг 16-го і воно, в принципі, буде там пару гривень дешевше. В общем, такі є варіанти підключення. І якщо когось ще буде щось цікавити, то пишіть в коментарях, я постараюся дати відповідь. Нагадаю, що в нас в продажі є різні комплектуючі, тобто як комплекти скла, так і різні там ручки, замки, клямки, пічка, шланги, те все, що потрібно, те все можемо вам допомогти. Все, усім добра і всім пока.